А сьогодні свято, свято буде у нас. Нова пошта казку доставляє до вас. Ельфи, друзі, діти та шалений сміх означає, свято вже прийшло на поріг. Цей рік ми святкуємо новий рік. Ми святкуємо новий рік. Навкруги лежить білий сніг. Святкуй з нами цей новий рік. Маркуля!
А ви нам допоможете? Супер! Підходьте до нас. Тримайте ось такі гарні розмальовочки, стікерпаки.
Я займаюсь тим, що вкладаю у кожну коробочку чарівний льодяник та зігріваючий чай, щоб ви завжди були здоровими.
Тримайте ось такий смачний льодяник, зігріваючий чай. Це сфера магічна, котра нам допоможе сьогодні. Тримай. Ні, ну вона б'є током тільки тих дітей, котрі не слухняні, не слухаються батьків та інших дорослих. Давай. Отак. І на рахунок три кладемо їх у коробочки, та я допоможу вам їх закрити. Один, два, триста тридцять три. Триста тридцять попалися. Подаруночки. І найголовніший елемент, який має бути на кожному подарунку. Це що? Ельфи, допомагайте. Наліпки. Правильно, це наліпки.
Ці штуки. І одну наліпку треба наліпити от сюди, щоб коробка не відкривалася.
Ми всім відділенням вдячні вам. А тому усі подарунки, які ви пакували власноруч, можете залишити собі.
Подаруночки для вас!
So fast, if only I can make this last. Sidewalks covered up in snow.